Після пошкодження важливих інфраструктурних об'єктів російськими ракетами в багатьох регіонах України почались проблеми з електроенергією. В кількох областях та містах запровадили графік аварійних відключень світла. Крім цього, влада закликала українців обмежити використання електроенергії в пікові вечірні та ранкові години. Отож, як зменшити використання побутових електроприладів, зекономити на освітленні та заощадити електроенергію? Як зменшити використання світла у звичайній квартирі? Йдемо в загальний коридор.
У більшості будинках загального коридору постійно горить світло. Щоб уникнути цієї проблеми, треба познайомитися з сусідами і купити датчики руху, які би виключали світло за потребності.
Також майже у всіх будинках є ліфт. Якщо дозволяє здоров'я та фізичні можливості, краще підніматися на поверх пішки, адже ліфти споживають багато енергії.
Якщо ми зайдемо в квартиру і перемістимося на кухню, то помітимо, що там чи не найбільше електроприладів.
Ранковий пік з восьмої до одинадцятої навантаження на енергосистему максимальне. Вечірній пік з сімнадцятої до двадцять третьої, у якийсь момент система може не витримати.
Бажано не вмикати одночасно всі звичні електроприлади, але це не означає, що треба відмовитися від них повністю.
Можна включати електрочайник не з максимальною кількістю води, а для однієї чи двох порцій.
Якщо треба багато гарячої води або велика родина, то у пригоді може знадобитися простий чайник, який ставлять на газову плиту.
На газовій плиті також можна підігрівати їжу, не використовуючи мікрохвильовку.
Холодильник час від часу треба розморожувати, якщо це передбачає інструкція, інакше він споживає більшу потужність.
Тепер крокуємо до ванної кімнати.
Найбільш очевидний прилад, що споживає багато енергії – бойлер. Його можна знайти чи не в кожній оселі.
Щоб заощадити, треба поставити таймер на бойлер, щоб він грів воду тоді, коли треба. Також корисним придбанням стане вольтометр, щоб він вимірював напругу.
Якщо напруга буде менше за двісті десять вольт, то це означає, що мережа перенавантажена і треба обмежити споживання.
Прати одяг краще не в пікові години, а в обід чи вночі, коли навантаження на електросистему є менше.
А як щодо спальної кімнати? Там є телевізори, комп'ютери та обігрівачі. Вони потребують багато електроенергії.
Найкращим видом обігрівача є керамічна панель з терморегулятором. З ним економія щонайменше вдвічі, а гріє не гірше. І немає нічого поганого в тому, щоб на кілька годин включити цей прилад в одній кімнаті.
Якщо ми засинаємо під якийсь фільм чи серіал, можна поставити телевізор, комп'ютер на таймер, щоб прилад не працював всю ніч.
Світло бажано вмикати, якщо у ньому немає особливої потреби, або залишати в одному місці.
Усе це забезпечить вирівнювання графіка навантажень протягом доби, щоб до нас менше застосовувалися графіки відключень, про які ми зараз дуже часто чуємо.
Ощадливість у кожній квартирі, в кожному місті зробить нашу енергосистему більш витривалою, більш міцною. І нас, українців, не злякати ракетними ударами. Як би тяжко нам не було, ми перебудемо цю зиму. І знову прийде весна, а з нею і наша перемога, і можливість жити у вільній європейській квітучій державі.